Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти за святкування Міжнародного жіночого дня з завданнями, нагородами, Twitch Drops та пропозиціями у преміум магазині. Коротко по цьому пробіжимося. Також подивимося на первинні витіки про події зі смарагдовими скринями 2025 року. Потім, друзі, я зіграю бій на джедаї і отримаю свою FCM 2C французький прем важкий танк третього рівня. Оцю машину конкретно отримаю і зіграю навіть на цій машині один бій на відео. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме святкування Міжнародного жіночого дня. Завдання ми можемо побачити всередині клієнта, переходимо в бойові завдання, тут є вкладочка Міжнародний жіночий день. Що ми бачимо? Перше завдання – Міжнародний жіночий день, частина 1. Посісти місце в топ-8 гравців своєї команди за здобутим досвідом. Виконувати умови в кожному з трьох боїв. Ми отримуємо танкову печатку, яка розблоковує доступ до наступного завдання. Деколь біла сакура 3 штуки і деколь рожевий бант 3 штуки. Тобто несуттєві такі нагороди. Далі вже йде ситуація краща, тому що ось Міжнародний жіночий день частина 2, знищені машини супротивника за будь-яку кількість боїв, можна їх знищувати, це все зрозуміло. І тут уже нагорода, дивіться, печатка танкова, яка буде відкривати сумарно з попередньою наступне завдання. І з гарбузового переполоху одна із жінок-танкістів, так скажемо, Дейрдра Грімхілд. От оцей член екіпажу нам із однією навичкою буде нарахований. Далі переходимо. Міжнародний жіночий день, частина 3. Завдати шкоди 18 тисяч. Нараховують ще одну танкову марочку. Корделія Астра. Ще одна жінка, так скажемо, танкіст із однією навичкою. Далі дивимося. Міжнародний жіночий день, частина 4. Посісти місце в топ-8 гравців своєї команди за завданою шкодою. Марочку отримуємо і отримуємо ще одну жінку-танкіста, так скажемо, з однією марочкою. І останнє завдання – пошкоджені машини супротивника 80 штук. Отримуємо стиль Кінг Цугі і конкретно командира, як було зазначено на офіційному сайті, із двома вже навичками. Тобто доволі такі непогані, друзі, завдання. Плюс до того, у нас будуть Twitch дропси. Якщо перейти на офіційний сайт, то ми можемо побачити, що з 7 березня 2025 року, тобто з завтрашнього дня 18:00, До 10 березня 2025 року до 18:00 у нас доступні ряд Twitch дропсів. За 90 хвилин перегляду гарантована нагорода 3D колі біла сакура, 3 великі ремкомплекти, аптечки і автоматичні вогнегасники. За 180 хвилин перегляду гарантована нагорода 3D колі рожевий бант, 2 строкові резерви 7-дневні на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину і 2 строкові резерви 7-дневні на плюс 50% до досвіду на 1 годину. А за 240 хвилин гарантована нагорода 2D стиль березневий рожевий. Є от стримерки-учасниці, це не на всіх каналах буде конкретно доступно, це тільки на оцих зазначених каналах ми зможемо їх переглядати, і якщо кому це потрібно, можете зафармити от такі от нагороди. Плюс до того у нас сьогодні додали у пропозиції преміум магазину дві машини. Вони обидві хороші, звісно, вирішувати кожному, чи вони потрібні, чи не потрібні. У мене, наприклад, Юдес 033 є в гаражі, це дуже хороша, класна машина, ви дуже часто її бачите у реплейчиках. Але тут, бачите, найкращий є набір, які тут мінімальні є набори. А ось стандартний є набір, наприклад, ну дорогувато, що тут можна сказати, дорогувато, але машина сама по собі дуже хороша, мені вона подобається. Має хороше маскування, має гідропневматичну підвіску і ця машина має барабан на 3 снаряди. Доволі непогана, я граю, відігрую на цій машині на голдових снарядах. Мені вона, коротше кажучи, можу сказати, сподобається. Дякую, колись підписник подарував Олександр. Дякую тобі величезне. Так, по цьому ми пробіглися. Друга машина, у мене її немає, де тут стандартний набір, ось стандартний Карі, але, наскільки я знаю, це доволі така непогана ПТшка за рахунок своєї гармати. Дивіться, яка вона, має середню шкоду 500 одиниць, як для 8 рівня прекрасно. Базові снаряди ББшки 252 пробувають прекрасно, 298 бронебійний голдовий снаряд. Тобто тут хороша така гарматка, середня шкода на хвилину в базі 2256, можливо тут більше трішечки, 2353. От ми можемо тут подивитися. Тобто я так думаю, що це доволі непогана така ПТшечка, має непогану рухливість. 40 вперед, 18 назад, при питомій потужності 1666. Тобто питома потужність не сама найгірша, вона більш-менш вертлява, швидкість повороту шасі 39,63. Непогана, своєрідна така динаміка, можна сказати, як СТшки, але з обмеженою максимальною швидкістю. От так буде правильно. У кого є карі, пишіть свою думку, я думаю, це непогана, хороша машина. Також у нас з'явилася дуже така цікава інформація по смарагдових коробках ВОТ. Точніше, їхній зовнішній вигляд, є певні витіки на ВОТ-експресі, от дивіться, що там зазначено.
Подія зі смарагдовими коробками WOT 2025 року. У сьогоднішньому невеликому мікропатчі додали код і частину події більше зеленого. Це вона так буде у нас називатися, я так розумію. А разом із цим самі смарагдові коробки. Зараз ви бачите от вигляд цих смарагдових коробок, вони вже інші, не такі, як були у минулому році. Плюс до того тут є пару картинок із відкриттями. Я так розумію, оце відкриття, де жовте свічіння, це просте. Я так розумію, подивимося, як це все буде. А там, де зелене, це з преміум технікою. Хоча це все може бути і по-іншому, подивимося вже, коли будуть відео, офіційний реліз, так скажемо, цієї події. Для самих коробок нічого не змінилося, це поки що ті самі звичайні коробки, не багаторівневі, рарні. Тобто, друзі, традиційні коробочки на 50-ту коробочку гарант або рандомно може щось випасти і раніше. Дати, як і раніше, з 13-го ця подія, це все буде тривати по 21 березня. От такий діапазон, у наступний четвер запуск цієї події. І дивіться, що ще було засвідчено на WOT-експресі. Нові 3D-об'єкти WOT для події більше зеленого 2025, а раніше битва за трилисник. Це перший пакет, який був зроблений не для нового року 2024-2025, насправді перша колекція 2025 року. Всі об'єкти входять до складу першого комплекту по 5 елементів, а також поділяється на рідкість. Рідкість впливає на появу анімацій звуку у об'єкта. Ну і тут зазначені безпосередньо, що є у нас у цьому комплекті. Комплект більше зеленого, бочка пивовару рідка. Це рідкість, 350 золота коштує, скриня із скарбами 350 золота, камуфляжна мережа 350 золота, горщик із золотом 700 золота, епічна, це, до речі, ті були три рідкі, а це епічна. І легендарна 1505 аж золота коштує, 5, друзі, 1505, не 1500, а 1505. Щаслива підкова. Опис: ця підкова за чутками була зачарована феями і приносить успіх тому, хто її носить. Вона також відганяє злих духів, але чи зможе захистити від ударів арти? От така от цікава первинна інформація. Думаю, дуже скоро вже будуть зливи навіть нових премів. Слідкуйте за новинами. Я, як тільки буду знати цю інформацію, буду публікувати, звісно, це в телеграм-спільноті і розповідати у вечірніх відео на YouTube. А тепер, друзі, давайте перейдемо до бою. Буду грати бій на Panzer 2 Jedi.
Чому я на ньому буду грати бій? Тому що в нас є завдання. Я от до нього не перейшов, а ось воно у всіх висвічується. Отримайте FSM 2C. До бою, бачите, зіграти бій на техніці будь-якого рівня, навіть третій рівень підходить, тому я хочу на джедайчику виїхати. Я так думаю, цих машин зараз дуже багато в рандомі зможемо роздамажувати, якщо пощастить. Плюс до того будуть нам давати стиль на всіх парах і слот в гаражі, це само собою. І, друзі, вчора мені профінансував, так скажемо, один із підписників поліпшену бойову перепустку 3 глави із щоденним золотом. Вчора були питання, от дивіться, які завдання у нас висвічуються після того, як ви, наприклад, придбаєте цю пропозицію. Що у вас буде з самого початку, з моменту купівлі, аж 30 завдань впродовж 30 днів на щоденне золото. Просто зіграєте бій і ви його отримаєте. Наприклад, я на джедаї сьогодні зіграю і отримаю свої 250 голди. Вчора я зіграв також декілька боїв і за перший бій я отримав, неважливо, перемога, поразка, там в топ ввійшов чи не ввійшов, ви отримаєте 250 голди. Але наскільки я розумію, то ці завдання будуть доступні от до 4 квітня. Тобто, друзі, не потрібно пропускати. Треба хоч по одному бою в день грати для того, щоб не пропускати от цю нагороду, так скажемо, золото 250 кожного дня. Тому що якщо ви будете пропускати, відповідно, ви вже втратите там 250, 500, 750 чи 1000 голди, скільки днів ви пропустите. Це от по тому, що вчора питали. Тепер переходимо до бою. Давайте я активую резерви. Давайте я активую резерви і клановий заодно. Зараз завантажиться. Активувати і фінансова. Тут ще немає ресурсів для того, щоб зробити. Все, поїхали до бою. В піску бої, я думаю, будуть короткі, тому це все швидко зробимо. Спочатку на джедайчику зіграю, потім отримаю ФСМ 2С французького прям важкого танка третього рівня і на ньому зіграю. Дивіться, скільки ФСМів, друзі. Дивіться, скільки ФСМів. На моє здивування навіть немає жодного джедая в командах. Тобто я прекрасно усвідомлюю, що ті, хто, так скажемо, із хорошими запасами техніки гравців, вони будуть виїжджати зараз на якихось імбових машинах і роздамажувати. Дивіться, які вони великі, жесть. Друзі, я просто тільки з роботи прийшов, думаю, запишу відосик, я навіть ще не дивився, але вони серйозно великі по типу Тога 2. Ну, звісно, той ще більший, напевне. Але також вони, як для третього рівня, дуже великі. І повільні. Я подивився, питома потужність там низька, і максималка, по-моєму, 20 км чи щось таке. Хоча джедай також він дуже поганий по цих параметрах, тобто динаміки взагалі немає, оце я їду з турбонагнітачем.
Це величезний мінус, але тут дуже хороше кругове бронювання. Особливо, якщо ромбувати, то взагалі там приведена броня в районі 100 мм, друзі. Це дуже і дуже багато, тим паче для третіх рівнів, і тим паче я потрапив у бої з третіми рівнями. Давайте перемикаємося на голдові снарядики, так скажемо, і їдемо на місце зустрічі із ФСМами. Ну, в основному будуть ФСМи, є ще Т-29, Пазік 1С, он 39-й, Арта, БТ-7 артилерійський. От БТ-7 артилерійський з фугасами, ну, для мене представляє певну загрозу, а всі інші, ну, я думаю, що, в принципі, без питань зможу їх роздамажувати. Кулеметик на великій відстані він погано дуже дістає. Ну, бачите, ну, це не варіант, коротше кажучи, дуже великі відстані вести вогонь погано. Погано вести вогонь на великій відстані. Навіть голдою пробиваю дуже погано. От БТ-7 я буду пробивати без проблем. І я дивлюся, що вже Т-29 під'їжджає. Не хочеться голду витрачати, вона тут дуже дорога, тому що найкраще її реалізувати впритул. А так тут кулеметик, воно все розлітається, ну, зрозуміло, коротше кажучи. Вон, бачите, як веде вогонь. Добре, молодці. Молодці, кажуть. Під'їжджаємо поближче. Мені якби цього роздамажили в основному, він загрозу таку представляє, і все. Або треба просто-напросто під'їхати і самому його роздамажить. Він картонний абсолютно. Бачите, я його пробиваю без проблем. Так. А ось і гості їдуть. Давайте їх зустрічать. Там невелика броня, я повинен пробивати, особливо цю шишку. Дивіться, яка вона велика, боже мій. Так, перезаряджаємося. Є. Перезаряджаємося. Є. Далі перезаряджаємося. Є. І все. І заберемо, я так думаю. Забрав одного. Оце сараї їздять, друзі. Це просто жестяк. О, загорівся. Мені ще й пощастило. Є, забрали. Ну, звісно, я зараз у такому положенні, що, ну, можна сказати, імбуватому. Тому що на джедаї до третіх рівнів, та ще й до таких картонних. Давайте Т-29 заберемо. Так, що там з тим возяться?
Що там з тим возяться, кажуть. О, дивіться, яку плюшку дав кумулятосом. Я вже перезарядився. Угу. На. Забрав. Забрав нашого чувака. І ще й БТ-7 артилерійський ззаді, прикольно. Я його заберу. Ну, можливо, і заберу, але це не так швидко. Я зможу втекти? Чи не зможу, га? Треба артилерійського забирати. Є. Так. Драндулетики, ну вже 1300, друзі, це вже непогано. І загорівся цей братюля, я притираюся, і мене забирає он інший. Але бій прекрасний, 1500 дамажки на кулеметику доволі так непогано. Зараз мені, друзі, дадуть оцю машину, проти яких я боровся. FSM 2C. Прикольно. На джедайчику можна грати доволі так непогано. Все, на жаль, поразка, але 1600, 1769 прекрасний результат. Як для третього рівня це дуже прекрасно. Зараз це імбувата машина, і вона взагалі може роздамажувати дуже і дуже добре. Я так думаю, за такий результат будуть давати десь першу класость. Хоча тут була поразка і, бачите, третя. Всього-навсього третя. Але мені нарахували оцю машину. От бачимо цей скріншот, отримано машину та 2D стиль. Так, подивитися в гаражі. Це закриваємо, це також закриваємо. Так, давайте подивимося. І бачите, нарахували за цей бій золотом. От щоденне. 1769. А один настріляв, дивіться, на ФСМ 1587. Тобто непогано так настріляв. Непогано так настріляв. Давайте як основний позначаємо. І так, друзі, все, посадив я екіпаж. В екіпажа є пожежогасіння. Це дуже і дуже добре. Тобто я не хвилююся, що в мене немає вогнегасника, тому що тут третє обладнання ми не можемо поставити, точніше спорядження. І я не хвилююся, що я буду загоратися і вигорати дуже і дуже. Їдемо до бою. Зараз протестуємо цю машину. До речі, з плюсів цієї машини, та я не знаю навіть, які тут можуть бути плюси. Ніби більш-менш непогана гармата, от на кумулятивах на голді пробиває 86 мм, На усіх дистанціях ББшки 62-53, в залежності від дистанції, на близьких 62 мм, на великих 53 мм. Осколково-фугасні не раджу використовувати, тому що вони пробивають всього 38 виходить міліметрів. Що у нас по альфі? 110 одиниць. Динаміка жахлива, 20 км, по-моєму, без турбонагнітача. Наскільки я пам'ятаю, друзі. Зараз подивимося, як він буде їхати. От бачимо тільки ці танки. Зараз в піску. Дуже довгий він такий. Жесть. Ну, цей лючок це дуже велика вразлива зона. Звісно, його і так пробиватимуть, але лючок це взагалі. Це взагалі. Ну, це чисто по фану роздали усім такі подарунки. Звісно, дякую величезне. Знаєте, так прокатнулися, отримали якісь подарунки. Хтось там продав його за 100 тисяч. Ну, наприклад, по-моєму, 100 тисяч казали, він вартує. Хтось для колекції залише. Бачите, яка громадна така машина. По типу Тога 2, друзі. Це по типу того самого Тога 2. Їхати будемо дуже довго. Поки що на ББшках, а там будемо далі дивитися і перемикатися. 62 мм. Ну, на багатьох буде вистачати, і на таких самих, як я, також, в принципі, буде вистачати. О-о-о-о, дивіться. До речі, снаряди повільно летять. 550 ББшки, 450 кумулятиви. На жаль, його розібрали. А ті поза зоною досяжності. Так. Ну, якщо хтось підсвітиться, можна буде повести вогонь. На жаль, вони закриті, бачите? На жаль, не видно мені. Але їхати реально довго приходиться. О-о-о-о-о. Дивіться, хто тут. Оп. Напевне, все-таки влучив, друзі. Оп. Ні, ну альфа непогана така, як для третього рівня проходить. Оп. Тільки дивіться, якою траєкторією летить снаряд, неначе з артилерії. Оп. Непогана така машина по альфі, друзі. Що я можу сказати? По альфі от непогана, тому що для третього рівня ніби і нічого так. Так, ще хтось засвітився. Давайте переїдемо. Звісно, от динаміка — це жах. Це просто жах. Так само, як і на Тогу 2. А той заховався там непогано так.
Їдемо далі. В місто хтось буде їхати. Дивіться, скільки наших в щілині отій. Хоч би не продавили, бо я й до бази не під'їду. Можуть продавлювати. Може, навіть до бази потрібно буде вертатися. Оп. Давай. Оп. Ну там він стоїть ще досі. Давайте вести вогонь. Я так розумію, що буду влучати. Ну, це другий раз, напевно, вже там нікого немає. Від'їхав трохи. Їдемо базу захищати, друзі. Тому що все ж таки продавлюють центр. О-о-о-о. Давай, від'їжджай, від'їжджай. Від'їжджай, я плюшку дам одну. А не хоче. Але наш молодець забрав. Так, а я їду сюди. Бачите, продавили, там уже двоє залишилося і все. <clears throat> Постараємося їх стримати, так скажемо. Отуди мені потрібно ставати десь за камнями, за спорудами і старатися накидувати. Поки вони доїдуть, вони також повільні, можна буде щось накидати. Поки що на ББшках ніби вони пробувають нормально. Немає сенсу навіть голду витрачати, там срібло, всі справи. Тому що тут картон. Ну, відносний картон, так скажемо. Так, нашого ще одного розібрали, один всього залишився. Якраз я доїду до місця призначення і буду старатися щось накидати, друзі, роздамажувати. Трішечки ближче потрібно, правда, під'їхати. Так. Тут дерева, кущі, всі справи. Давайте зводимося. Так, дивіться, наший забрав одного, це дуже добре. Він буде підсвічувати, я так розумію. Дивіться, от виїжджає перший. Давайте шотів добирати. Ну, так скажемо, вони ще не шоти, але все ж таки. Будемо роздамажувати оцих чуваків. Ще одну плюшку йому і все, якщо він не встигне заїхати. Мабуть, встигне. Є. Так. Є.
Чорт, мене можуть засвітити. Це хіба... От бачите? От бачите, бачите, бачите. Їм роздамажити мене простіше, їх там більше. А, та ще й збоку. Бачите, ще й збоку, і мене світять по повній програмі. Це вже з центру світять, друзі. Це вже з центру світять. Ну, все зрозуміло. Але накидав 1349. Не пощастило мені з боями, ще пограю декілька боїв, уже не на відео. Тому що, ви знаєте, по вогневій потужності це ще не сама найгірша машина. Непоганий такий запас міцності, звісно, динаміка дуже і дуже погана, не хотітиметься грати на ній, але не можу сказати, що це найгірше, що дарували, так скажемо. Для колекції хай стоїть непогано. Зараз буду грати ще бої на джедаї і на цій машинці. Просто хочеться ще її відчути, так скажемо, повністю, можливо, будуть перемоги. Пишіть, що ви думаєте на рахунок подарунка, і дивіться в топ-1. І там в топ-1, і тут в топ-1 по дамагу. Ну, тут, знаєте, від команди. Якщо команда буде хорошою, то значить і бій буде хороший. Якщо багато позливається, хоча плюс-мінус по дамагу я дивлюся, ну тут більше, звісно, гравців, які настріляли більше, це все зрозуміло. От такі от справи. Пишіть, що ви думаєте, ще раз повторюю, на рахунок подарунка FCM 2C. Якщо ви викочуєте такі машини, як джедаї, також пишіть, тому що зараз по фану можна катати і роздамажувати. Усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.